Привіт, шановні слухачі! Це подкаст як з подругою. Сьогодні ми з Анією Рибак хочемо продовжити тему минулого подкасту. В минулому подкасті ми говорили про темп нашого життя і про те, як його. Варто би було сповільнити і зробити більш смисленим. Але сьогодні ми б хотіли продовжити цю тему, говорячи про, так скажем, духовний детокс, або як очищати свої думки, своє серце від зайвого. І взагалі про те, що ми вже розучилися робити ось ці паузи в відносинах з цим світом і з Богом, а все робимо просто по накатанні, тому що ми вже так звикли, тому що шалений темп цього життя не дозволяє нам зосередитись на Бозі. Угу. Що тобі зараз в цій активності життя? Заважає чути голос Бога активність життя амінь. А знаєте, так часто буває в самому питанні. Вже є відповідь. <свіття> да, насправді я розумію, що це велика проблема людей, які знаходяться 24 години в добу в церкві і в церковній сфері. Бо вони для них оці всі слова стають фоном, який є завжди а, ага. в них. Але я розумію, що це насправді так є. Тому що я дуже можу багато сказати, якщо мене спитають, от що мені робити в цій ситуації? Як мені правильно поступити? Я розкажу, і як людина неправильно поступає, можу розказати все. Ага. Але до свого життя і те, що я сама для себе відкривала. Стає менше й менше, тому що немає часу на якісний час з Богом, немає часу на те, щоб дійсно поглибитись, того що на фоні мільярд всього. Mm -hmm. І знаєш, така безтолкова в мене прийшла в голову, але реально розумію, що чоловікам іноді легше сконцентруватись, то що вони звикли, що вони концентруються на одному, а більш ні на чому. А дівчата завжди концентруються на всьому. Мільярд і... штук в голові. Да. І, да. і я сьогодні вранці читаю біблію, сижу в телефоні. Бо я лежала біля Марка, бо він співав на мені, і я... не було варіанту встати, був тільки телефон. І я читаю, і мені в час Саша записав голосове повідомлення, а він час був в ТЦК. І я, я читаю Біблію, але я ж вже не думаю про те, що я читаю. Я вже думаю, що мені записав Саша, uh -huh. бо він був в ТЦК. що він мені записав? І все, і я не можу сконцентруватися тепер на цьому, поки я не, про, не прочитала, повернулася назад, ну не, не послухала, е, повернулася назад. І реально, оця розконцентрація зараз мені дуже сильно заважає, тому, щоб е, свою голову відключити від цього і направити в одну сторону. Я розумію, що це відголоски вже реально зараз, якогось психічного розладу, е, який є в кожного українця, мені здається, того, що е, ти живеш як на. З російською на порохової бочки, але реально, ну я не знаю, як це буде українською, uh -huh. мені здається, нема такого виразу. Але дійсно, ми завжди живемо в стресі, швидко все зробити, швидко туди, швидко, швидко, швидко. І на, ми, нам хочеться ці стосунки з Богом теж запахнути в оце швидко. Uh -huh. І мені це зараз дуже заважає. Так. Ну, Взагалі, зараз такий світ, що все бореться з нашу увагу. Все. Да. Тобто, навіть ми сидимо під час проповіді в церкві, і якщо, наприклад, Біблія на телефоні завжди є виклик почитати новини, а що там зараз говориться. а, я, а якісь Почистити там... галерею. Да, почистити галерею, або, наприклад, якийсь там жарт, проповідник сказав. Ти вже зайшов в чаті, коли цей жарт написав і вже пішла переписка. Вже те, що говорить да. проповідник, вже ніхто не чує. І, ну, і зараз багато чого, реально, просто така боротьба за нашу увагу у всьому. Тому зараз маркетологи, реклама, ось це все, вони працюють дуже-дуже сильно насичено. І насправді, Бог, коли я думаю про відносини з ним і про те, що ось цю духовне життя, воно також бореться за нашу увагу, але ми настільки швидко і легко це все в собі гасимо, тому що ми це пояснюємо тим, що у нас є дуже багато причин для цього. Угу. І насправді. У те, що ти сказала, що ось цей шум на фоні, ось це те, що ми робимо, це просто інколи ми просто там служимо, ми знаємо мільярди правильних відповідей, ми можемо консультації провести, ми можемо всім допомогти. Але насправді, в нашому серці, в наших думках просто це знаєш такий шум, просто швидко зробили, і, і все. І насправді. У нашому житті зараз, у більшості, оцей інформаційний шум також відіграє важливу роль. Це новини, соцмережі, реклама. Ти багато в соцмережах проводиш часу? Дуже сильно багато. А в новинах? Дуже багато. Я дуже багато скрізь провожу часу. І це дуже погано. Того, що... Ну ти на що входить тебе на негативні думки, на стрес? На. Так. Да. Я, я просто розумію, що я. Така людина, це ми з Саше нещодавно говорили про те, що реально у кожної людини є якийсь свій розлад, і вони від чого не страждають. Мій Саш, наприклад, він не може робити одночасно декілька речей, його дратуйку дуже багато всього. Угу. І він там, наприклад, якщо хтось говорить і паралельно хтось говорить, для нього це просто ужас, він взагалі не може перенести. А в мене я не можу бути в тиші. О зараз я не можу. Угу. Мені просто треба, щоб Ось. щось на фоні говорило. І коли я просто сижу. Там я, наприклад, монтую, або там щось цей, мені треба, щоб щось грало на телевізорі, або щось в мене було в телефоні, або щось. ну, коротше. Mm -hmm. І я розумію що це неправильно, тому що я втомлююсь в сто разів більше в цю хвилину, ніж якби я однією справою займалася. Тому то то моє... перенамонтажити ще сильніше. Да. І mm -hmm. я так живу постійно, і мен... ну, в мене не виходить по-іншому. Я реально це вже хворість така счуть. Але навіть коли я марка вкладаю спати. Я отак, він так у мене лежить на плечі, і я отак кажу, е, я е, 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 завжди отак сиджу в телефоні, що перед цим. Ще я, я, я знаю, що я можу просто лежати з ним uh -huh. і все. Але я все одно сиджу завжди в телефоні, намагаюся монтувати рілс, Якраз поки поки я цей, то я uh -huh. зможу там кудись змонтувати рілс. Оце прикинь, яка величезна проблема у нас у всіх. Дуже сильно. Тому що зараз насправді. Ох, я навіть аж запихалась, коли тебе слухала, тому що мені було постійно додати, тому що ти хотіла сказати, і, і, і в мене, і, і я. І, і знаєш, Наприклад, ввечері у нас є дуже класний час з Емілією, коли ми ввечері, ну, зараз вона багато чого може розказати, там про що вона думає. І я помітила, що коли вона лежить, в мене рука тягнеться до телефону. Ну, начебто, начебто ось ця пауза, в мене, начебто, немає нічого в руках. І, і слухай, я останнім часом себе такою виною відчуваю ну, з приводу цього, тому що. У неї нема телефону, у неї нема гаджетів, ну, її. і виходить, що вона зі мною спілкується, в неї є ось цей ще зв'язок, вона ще бачить ось цю важливість, а я з нею спілкуюсь, і інколи на її запитання, я кажу: угу, угу, ага, вона каже: ну, не кажи мені так, просто ну, поясни мені. І я бачу, що, тому що моя увага вже все, вона, да. І я бачу, наскільки це. По-перше, руйнує. По-друге, наскільки потім почуття ось цієї провини, що ти неякісно ну, щось зробив. По-третє, це такий величезний приклад, який вона буде з мене брати, і вона буде думати, що це саме класне, як можна проводити взагалі час. Ну, типу, угу. без телефону це не час. Ось, це, ось ця хвороба наших голубих екранів того, що має бути перед очима і на слуху. Це величезна, величезна проблема. І насправді, е Чим більше ми маємо зараз ну, доступу до любої інформації в соціальних мережах, в новинах, всюди просто, тим менше нас цікавить духовна інформація, тим менше ми взагалі за неї можемо вчепитися, і наш, наша плоть вона бореться, наш розум бореться, наші емоції бореться з тим, щоб зупинитися. Щоб, по-перше, визнати, що нам це потрібно. Можливо, ми скажемо на словах, що нам це потрібно, але, на, але, але всередині ми навіть цього не відчуваємо. До речі, коли пісні там прославлення, часто кажуть, ну як, як пройшло? І багато кажуть, класно, класно. Під час прославлення більшість тримає телефон в руках. Більшість okay. не може просто ну, зосередитись на піснях. Під час ось цього часу, якщо тебе вивела якась пісня на емоції, я, до речі, не вважаю, що це погано, я вважаю, що це добре. Але ці емоції вони наштовхують тебе на що? Що ти просто втомився, ти безсилий і ти потребуєш Бога. Чи ці емоції просто вивернули в тобі те, що в тобі накоплювалось купу часу, і ти не знав, куди його діти. типу? Mm -hmm. Ну, от, от, І мені здається, що це Велика зараз реально проблема до нас, от ну реально навіть з нашим слухачам, якщо у вас є можливість поставити на паузу і чисто подумати, на що ви витрачаєте якщо, свій вільний час, якщо він у вас є? От просто вільний час, вільний там 10 хвилин, коли ви кудись йдете, до маршрутки. Nee. Чи завжди ви закриваєте свої вуха на якусь інформацію? Чи завжди ви втуплені в телефоні? Що наповнює взагалі ваш повністю час? Просто інформація, новини, війна тільки. Чи є штука, над якою ви роздумуєте, над якою ви знаєте, так, таке слово є розважати над чимось. ну, типу, mm -hmm. от Я там прочитала щось, і от мені, мені дійсно цікаво, а, ну, у нас немає цього, тому що нам здається, що це дуже повільно, що це дуже щось не, не, не так. І насправді е, ось ці соціальні мережі це капець якесь зло. просто... Так, да, і я вважаю, що насправді це в нас забирає фокус е, з найголовнішого завжди, uh -huh. тому що ми все хочемо дуже швидко. Я розумію, що зараз там, от я там нещодавно читала книгу, і мені все одно хочеться цю книгу дочитати максимально швидко. Хоча раніше помні, ми говорили, ну там по 20 хвилин в день ти читаєш так, книгу. Так. А зараз через те, що в нас весь мозок, ти хочеш вже інформацію отримати швидко сюди? Так. Ти вже читаєш так просто. Так, тут я поняла на цій сторінці, тут далі. І так і біблію ти починаєш читати. Так. Коли я читаю якісь там коментарі або ще щось, я теж так думаю, так це понятно. Оці слова можна пропустити. Ти вже так аналізуєш свій мозок, тому що ти думаєш, що тобі де швидко, швидко, швидко. Там ми говорили минулий раз про якість, і дійсно ці якість страждає у всьому. Я коли знаю у мене там, побудований день, я завжди, якщо Марк спит, мені не треба робити, я все зроблю, але не буду, наприклад, їсти до п'яти часов вечора, щоб все зробити там по дому по ще щось. І uh -huh. все відкладу максимально потім, потім потім зроблю. І ти вбиваєш своє здоров'я, свій духовний стан, uh -huh. ти вбиваєш е, потім свій настрій, коли прийде чоловік, того, що ти зла, голодна, е, uh -huh. і ти в тебе не було у цього часу спокою з Богом. Ось це все починає страждати просто від того, що ти хочеш швидше поглинати контент і швидше поглинати це своє життя. Нам ніколи не захочеться це робити, тому що ми так звикли. Через це треба насильно просто спів... сповільнятися. Я розумію, що коли я лежу так з Марком. І він на руці, і я сижу в телефоні. Він uh -huh. інколи, коли якийсь звук зістав, він отак бере, бере рукою цей телефон і отак тримає. Uh -huh. І я розумію, що мені так стає соромно, тому що він дивиться на мене, і він не розуміє, що задля нього телефон. А потім розуміє, як будто передатель якийсь, що я, виходить, це uh -huh. не з ним була, а в телефоні сижу. І я реально відкладаю, хоча мені важко от просто лежати інколи. Але я розумію, що в цей момент мені приходить стільки всього думок, мені приходить. Стільки думок про інших людей, про те, що mm -hmm. е, от сьогодні ми там говорили і ця дівчинка зробила так, і я в той момент я просто була не зла. А зараз, коли я просто лежу, думаю, але ж вона це зробила просто через якусь велику свою біль, і реально було там неприємно. І ти за цей час спокою, ти, по-перше, можеш думати про якісь речі, які ти е, там е, чув, десь, mm -hmm. е, про людей. Тобі простіше, напевно, в тишині думати, а не в хаосі цьому. Через це я думаю, що насильно потрібно просто сповільнювати цей час. Можливо, прокидатися раніше. Я поки що не, не можу якось мені не це зробити, але я думаю, що це дуже класно. Прокидатися раніше, коли дитина ще спить і проводити цей час. Просто в тиші сидіти, там пів. Угу. Через це реально це треба робити насильно. У мене тільки так виходить. Ну, насправді, ось ця порада, вона зараз реально працює, тому що. Um, Це ну, якщо ти не докладаєш зусиль, наприклад, коли люди ходять в спортзал, вони ну я не знаю людей, які прям по великій своїй радості yeah. і любові туди біжуть. Ні, ну я знаю, що багато людей люблять спорт, але часто це боротьба перший час, а потім ти отримуєш задоволення. Uh -huh. І ось так само зі Словом Божим. Спочатку ось ця боротьба є ну, можливо, пізніше, можливо, там менше, а можливо, якось там коротше, куча-куча відмазок. Але насправді, ось це систематичне читання Біблії, воно допомагає. Нам, навіть якщо це просто зроблено в стилі звички, воно все одно принесе користь. Да. Я вірю в це, тому що насправді, ось ці штуки, які у нас житті є, всі, нас не треба для ну, змушувати себе їх робити. Нас не треба змушувати робити там перевірити. Пошту, повідомлення, телеграм, інстаграм. Нам, ну, ми це робимо просто на, фон, на фоні, якби, mm -hmm. кожного разу постійно. Yeah. Але ось ці святі звички нам потрібно змушувати себе робити. І для того, щоб слухати Бога, нам реально треба змушувати себе приділяти ось цей сематичний час. І насправді, як я намагаюся зараз робити, Кожного ранку, коли я прокидаюся, в мене раніше завжди прям біля моєї голови лежав телефон. Я знаю, що до речі, це дуже не корисно, але в мене прям телефон лежав, і я одразу там дивилася так новини, що там вночі трапилось. Скільки там це, якщо мене не розбудили ракети? До речі, ось спокійний, звичайно, ранок. Так, якщо ранок тоді, коли ми змогли трошки поспати, і я зрозумів, коротше, я зараз кладу телефон реально далеко. В мене він е, е, далі, ніж мої ноги. Ну коротше, я, я кладу його далеко. Це для того, коли я прокинуся, щоб мені треба було зробити якісь маніпуляції, наприклад, встати. Ну, угу. мені треба щось зробити, і, і поки я роблю цей процес, і мене вже звичкається сюди до телефону, думаю, а ну я ж його відклала, значить, а я хотіла б помолитися. І я коротше собі так зробила, щоб мій організм коли прокинувся, це був мій тригер, який мені нагадує, оскільки я вже встаю, я не можу його достати. Клас. Мені треба. І я перше, що роблю, дякую Боже, за те, що я прокинулася за новий ран. Ну, дякую тобі за мою сім'ю. Коротше, це молитва подяки просто за все, що є в моєму житті, без всяких там прохань. Прохання потім прийдуть, повірте. Ось. І коли ось є ця молитва, я розумію, так, мені тоді хочеться вже піти випити склянку води, поки ямічка мічка ще не встала, напевно, я ще встигну прочитати Біблію. І я розумію, що оце, от крок за кроком, воно почалося, коли я просто відклала телефон. Mm -hmm. От, здавалось би, ось цей маленький такий детокс від телефону, він мені допоміг розвивати ось ці, називаю в кавичках, святі, святі звички, але це, це настільки по-іншому мій ранок, от серйозно. Я, я навіть не можу це просто передати. Е, і звичайно, це. Трошки незручно, коли будильник далеко, але зараз це вже на рівні звички: що перше, я молюсь, якщо я можливість, читаю Біблію, о, ну перед тим, як заглянути в телефон, і, і потім вже перевіряю е, свій телефон. І насправді я помічаю по собі, що ось цей час тиші, коли ще всі поруч сплять, е, коли я намагаюся собі сказати про важливість усього, це реально мене налаштовує на цей день. Що би в ньому не трапилось, що би в ньому не було. Це мене налаштовує. То оскільки я вже провела цей ранок, ну, не, до речі, не завжди це прямо в якісне вивчення Біблії. Я не люблю просто вірш заради віршика, але я вважаю, що краще прочитати якийсь псалом yeah. і помолитися, подякувати Богу, попросити у зміцнення віри і потім, можливо, роздумувати, повернутися до нього і почитати якісь коментарі, намагатися зрозуміти, про що він, ніж взагалі цього не зробити, тому що ти зараз не прокинувся. Угу, це 100%. вже. І наступне, що мені дуже сильно зараз е, допомагає, це те, що я намагаюся зробити. Е, Таку маленьку підзвітність. Е, я помітила, що сама для себе я вже зробила такі кроки. Але є дівчата, у яких я запитую, як вони, е, що, що вони читають, як вони як у них стосунки з Богом, і вони мене запитують. І це мені допомагає також бути. Я знаю, що мене запитають. Я знаю, що я не можу для галочки сказати, тому що якось ну, вже mm -hmm. неприлічно. Ось, і ось ця підзвітність, вона мені теж допомагає е, мати цей час регулярно. Я знаю, так. що у вас на, на, на домашніх групах теж так? чи, чи на де на групах нас є де ага. групи Я зараз не в, не в ній, але це дійсно дуже допомагає. І я зазвичай, коли була в де-групі, я ну, читала там вранці або коли ну, там в обід і скидала в чат дівчатам. Угу. Зараз я просто пишу в нотатки татки, нікуди не скидаю. І це реально тебе спонукало, бо ти типа, бо ти думаєш, я ж не напишу тобі просто думку, треба служити людям. А ти mm -hmm. якось розписувала практично, щоб mm -hmm. це було, е, якісь свої думки, якісь свої додумки. А зараз зараз це не так сильно. Mm -hmm. І себе треба заставляти це робити, уявляти, що ти комусь це скинеш. Через це це підзвітність це дуже класно, і це мені здається супер річ, тому що ну, мій Саша в де групі завжди, і вони разом встають там о сьомі і моляться. Наприклад, якийсь час у них був, не знаю, як зараз, вони просто по по телефону зізвонюються і моляться разом. і Це дуже класно, і це тебе тримає в тонусі. Тому mm -hmm. що ти все одно встаєш і після цього вже можеш провести якісну час. Так. Через це ось ця підзвітність. Якщо є такі люди, то це дуже круто. Mm -hmm. У вас це не де група, просто да? дівчата. Да, да. Я краще. просто е, інша річ, яку я для себе почала робити, я почала помічати за собою, що я. Легко на служіннях можу зайти в телефон, і все. Я вже там, типу, щось, навіть церковну групу, польщу uh -huh. там щось там. і цей. Uh -huh. В мене є нагадування кожної середи. Це нагадування мені приходить на телефон, типу, як зробити треба. Uh -huh. І там написано: головна думка з проповіді. І я маю в середу. Подумати про те, яка була головна думка з проповіді, ну, типу, яку я слухала в неділю? Uh -huh. Чому? Тому що якщо прямо в неділю запитати, то часто люди ще можуть щось згадати в yeah. понеділок вівторок. Мене, мене це для себе. Мене ніхто не контролює, але для мене це така річ, яка мене контролює, щоб я не сиділа під час проповіді в телефоні, щоб я постійно вела оцей конспект і щоб потім я подумала, а яка була думка? Взагалі чим нас намагалися харчувати? Ну чим ну, uh -huh. що, що було в неділю? Uh, Lass, я тільки зараз круто. намагаюся це впроваджувати мене тільки один місяць. Ця штука є, але але вона мені дуже сильно допомагає. І... Останнє це те, що просто я помітила зі своїх спостережень, що Дух Святий в нас. Він, він реально постійно говорить, він постійно намагається нас або докорити, або підказати, або на щось наштовхнути. І ось цей світ, який поруч з нами, він постійно забирає цю увагу. Ми постійно зайняті. У нас постійно є причина, mm -hmm. і нам дуже тяжко. І ми дуже не те, що його там можливо, ми не гасимо його, але ми як мінімум не хочемо його чути. І я помітила, що ось. Ці штуки, які ми робимо, навіть змушуючи себе, то що ти сказала, там читати Біблію, намагатися бути підзвітним, відкинути якісь соціальні мережі, просто ну, не брати телефон цей в руки, просто. Це дуже важко, це буває скучно, це буває, не знаєш, чим тобі зайнятися. Але я помітила, що наскільки велике тоді виходить це очищення серця і розуму дуже сильне. От те, що ти сказала ось цю фразу, що ти можеш тоді про когось подумати, про когось порозмірковувати. Е, у мене ось цей час, пам'ятаєте, я сказала попередньо, що я Емілію, коли кладу спать, буває в телефоні сижу. Зараз я намагаюся, коли вона засинає, взагалі телефон, щоб навіть не був поруч. Угу. І я роздумую над її життям, можливо, що я не так за цей день зробила, можливо, що можна було покращити. Потім мені приходить на думку, як я можу за її життя молитися, от, просто обмалювати її життя там, і щоб в неї щоб вона Бога любила все життя, щоб uh -huh. Бог відкривав її серце, щоб вона любила, щоб в неї були вірні, хороші друзі, щоб вона не, просто, просто її обмалює. Yeah. В, ін, в інший період життя я просто так все швидко-швидко швидко, і в мене немає часу за неї помолитися, uh -huh. тому що я весь зайня, ну, зайнята. А тут, коли ти помічаєш, що ти відкладаєш телефон в якийсь період свого життя, у когось це і різні штуки, наприклад. Деякі мої друзі кажуть, що вони поки йдуть на маршрутку. Вони там ідуть за когось моляться. Хтось інший час якийсь вибирає. І коли ми цей час вибираємо для того, щоб не бути в телефоні, не бути в новинах чи в ще в чомусь, а вибираємо, щоб за когось молитися, це дійсно очищує наше серце. Це дійсно дає усій божій присутності бути явною в нашому житті. Так, да, це 100%. І, можливо, з самого початку через це сповільнення не буде якогось різкого результату, uh -huh. ще чогось, але в будь-якому випадку це йде на добро того, що ти починаєш просто думати нарешті. Uh -huh. Ти просто починаєш бути в своїх думках і думати про свої кроки. Бо, коли ти ставишся на автоматизм, цей що все по замовчуванню працює, то твоє життя воно не є таким вдумливим і. Ти не є таким розсудливим, тому що mm -hmm. і в своїх реакціях, в своїх емоціях, в своїх справах навіщо ти взагалі це робиш, можливо, якісь речі, які є в твоєму житті, можна не робити. І це може mm -hmm. робити хтось інший. Чому ти робиш які мотиви твоїх справ? Через це, ось це уповільнення воно дійсно корисне в будь-якому житті і в будь-який час. Дякую, що були з нами. Це був подкаст як з подругою. До зустрічі!